Санчок, бачите, вимив ці плафони, поміняв лампочки. Я вже замісила тісто на бісквіт і зараз його відправляю в духовку. Все дуже швидко. Так, Саньочок поліз за гірлянди, повісимо. А я ось зараз мама буде займатися. Дивіться, які сьогодні чисті-чисті шлунки. Ну, у нас називають це пупи, бо мені вже там зауваження написали. Не пупи, а шлунки. Ну, ладно, нехай шлунки. Я вам скажу, що ми любимо самі шлуночки ці. Вони такі, як розтушаться, знаєте, м-м, смакота, м'якенькі, туди цибульки. Зараз мама їх дуже добре почисте. Гарні вони. Багатенько купила, щоб на всі свята вистачило нашій принцески. І стушимо в казані. Кашу будемо тільки доварювати і потім додавати все те. Так, ну що там, бісквіт запікається, піднявся. Який гарнесенький вийшов. На два переділю, буде нормально. Я проколола, все гарно. Ну що, наїлися, сухарі посушилися. Дуська посиділа. Вона в нас, ми її перевели на двох, бо вона дуже жирна стане. Утром і вечором. І все. А завтра откопаємо, у нас вже морква закінчиться. Чи завтра, чи як подивимося, яка ж тут у нас тут морква під землею. По второму кругу починає рости. Все. Що хочеться, девке этой? Так, Саша, веди меня к калитке. Так, я роздіта, я пішла домой. Санька повісив маленьку гірлянду. Кажу, та не треба ті здорові. Надо було зняти оту палку, Санька, що світе на хату отак крутиться. Вона отут лежить. Да, і, тут, і, і отам ми включимо її на хату. А то, да, а то лежить стільки в нас, а в нас воно все без толку. А ну, Санька включив чи ні? Тю, він ще не повісив. Диви, бачиш? Оцю ми вирішили тут трошки так повісити, хай вона тут висить. Ну, Новий рік же ж. <laughs> Новий рік. Досить всього. Так, зараз я вам покажу, що я заказала, що мені прийшло тут. Тут мало, зовсім мало. Але це друге відео буде. Доброго ранку, крайнього ранку цього високосного году. У нас Україна зараз вся червона, знову тривоги, вчора, сьогодні. Як хочеться, щоб цей рік пішов, і ми просто про нього вже не згадували. Як хочеться миру, але це не від нас залежить, але ми боремося і чекаємо. Так, ну що, <laughs> день почався. Уже главне дійствуюче лицо тут, <laughs> на кухні. Вчора вечором розлила холодець, я нічого його не збирала, нічого. Бачите, свининка дала трішечки, як називається, жирку, але цей жир нормальний. У мене була рулька, прямо сало на ньому було, на ній. Дивіться, як тримається. Оце вчора вечором розлила. Стояв тут на кухні, тут не холодно.
Дуже нічого не додавала, ні яєць, нічого, але холодець буде смачний, тому що тут і телятина, тут і курятина, і чого тут тільки немає. І одна зараз накрию і винесемо туди голубятню. І ось дивіться, те, що шкурочки з цього, вони смачні. Їх можна прямо на хліб класти і їсти. То бачите, жирно. Оце отакий, з такого в мене холодець. Бі- Бісквіт вистоявся, щось перемажу. Ці зараз швиденько кашу зварю, та й собі. Ми рано вівсянку вранці їмо. А їй вівсянку чередуємо гречку, е- перловку. Не знаю, казали, що від перловки буде понос, ніяких поносів у нас немає. Скажи, я тут як королевішна їм. Да? Угу. Щоб сухарі їсти, присипаємо цим <laughs> м'язком. Короче, і хитрюча стала, і давай, давай. Саша її вивів, вона не хоче. Вона навіть на вулиці гуляти не хоче, бо їй холодно. Так, а ми зараз будемо снідати. Ось я мі- міні-піні відкрила, проварю. Ну і так потихеньку м'ясо в мене замариноване, курку далі. Салати в мене будуть. Я дав- навіть олів'є не буду робити. Я зроблю цезарь, зроблю із морепродуктами, з зеленню, просто так, з креветками і з е, фореллю солоною. Ну, і все. І, Боже, колбаска нарізка, сир нарізка, і стол буде у нас накритий. Так що на кухні я стояти лопаться не буду. Так, зараз я дістаю. А куди воно перелізло? Так. Накривайте, Санючок, накривайте тарілочки. Давай, з Дуською накривайте. Що ти моргаєш мені, а? Ля-ля-ля, моргає правим глазом. Що ти хочеш мені сказати? Хоч моргай, хоч не моргай. Оцими штучками накриємо. Гарно натягнули. І нічого не попаде. І добре. Ці тарілочки на резиночках. Зараз Саша буде виносити. Так, давай, Дуся, бо в мене кипить, треба кидати вівсянку. Це нашої Дуськи кастрюлька. Трішки солі, зовсім трішки. Ну, я зараз більше насиплю, і ми вівсянку поїмо. Да, Дусенька, зараз будемо снідати, щас. Як ще собі не приготувала, їй готове. Буряк тушений, е, шлунки курячі приготовлені, так що ми й самі їмо ж разом. І кашка. Іди, іди, маняха. Іди. Пожалуйста, вам подано. Ідіть кушать.
Вона ще роздивлятиметься трошки.
Іди, іди, іди. Вона ще повиділується, а потім як стане плямкать. Давай, іди. Ми зараз чай заварю. Ось, дивіться, тушені пупи. Дивіться, яка, яка красота. Просто нема тут нічого не жарене, все тільки тушене. І, ну, водичка наливається. Чистеньке, перемиті, все перечищені, бо ми й самі буваємо таке, що їмо теж.
Так, мам, давай будемо зараз снідати. Бабушка мусор збира. Давай, давай, не виділувайся. От так. Надо ж трошки сену собі понабивати, да? Це та, що не хотіла їсти зовсім. А я кажу, сідай, ми будемо їсти, вона побачить, теж їстиме. Все. Звісно, якби ковбаски, сарделечки кожен день, то їй це подобається. Вона дуже любить собачі оті ковбаски. Вона з'їда не жуючи. Бабушка пережива, що не знаходить міни Дуськини. Вона ж ходить собира на мусорку їх. А Саша каже, вони там в траві. Все, вийшла. Відкрила двері, кажу, йди гуляй. Ні, жде, поки Саша вийде на вулицю. <coughs> Міни в траві луже. Тепер оце в нас заняття, тако дивимося, щоб вона покакала, щоб вона попісяла вовремя. <laughs> Я ж кажу, як дитина, просто як дитина. А де ж вона тут? А, он замінірован. То...
Он, он, он.
Ага. Ага, ну то бабушка шукає. Ти десь казав, що тут от.
И там еще посмотрю. Ну, он, он прямо.
А, є, да, бачу. А що це ти кругом, тьотенька? Що це на тебе не похоже? О-о-о-о-о. Не трогай мое гамно, то мое гамно, куда ты бьешь? Я буду складывать. Я буду складывать и показывать, как меня кормят тут, хорошо или плохо. Что ты собираешь мое гамно? <laughs> І сміх, і гріх. Так, добре. <clears throat> Мама зараз миє посуду, потім я буду щось там з тортиком. І, чесно говоря, навіть в мене ще й мислі нема, що я там який той торт сліплю із чого. Мабуть, трошки вишні треба достати. Поставила ось перепелиних дванадцять яєць на Цезар зварю. Мабуть, дістану трішки вишні і додам вишні чи ні. Е, коротше, ще не знаю. Я вже думала, що може так зробити, як чашечку, знаєте, вирізати і тут з кремом перемішати. Та ні, мабуть, я зіб'ю вершки, в мене є оці кулінарні, та якусь прослоєчку з фруктів кисленькою.
Я не мішаю тобі.
Ні, ні, не мішаю. Можна курт, в мене є лимончик, курт сварити. Короче, что-то сделаю. Что-то сделаю. З кухні сейчас. А, я хотіла салат сейчас в миску, в водичку, хай він полеже, а потім на сито, щоб він стік. Зелень.